Триденний осінній ігровий тур завершився для хокейного клубу «Сумчанка» без поразок. Три перемоги у трьох іграх. У першому ж матчі від наших дівчат збірна Полтавської області зазнала просто нищівної поразки 10-0. Далі на шляху стали гості з Борисполя, команда «Колос». Ця гра сумчанці далася значно важче, але в результаті перемога 3-1. Ну а завершували ж тур сумським дербі. Дати відсіч намагалися дівчата з ІФК СумДПУ. Проте не вийшло. Сумчанка, як і в першому матчі, знову забила 10 і залишила свої ворота сухими.
Настроение в команде отличное. Конец сезона, нужно показать болельщикам и самим себе, и тренеру доказать то, что мы не зря работали на тренировках и чему-то действительно научились и что-то запомнили.
Тренер команди ж залишилася задоволена максимальним результатом. Відтепер, за її словами, дівчата розпочинають підготовку до спортивних баталій на європейській арені.
Цель осенних чемпионатов – это в первую очередь уже подготовка и отбор игроков на следующий сезон. Самое главное, это, конечно же, у нас начинается сезон индора, и в этом году у нас ожидает как Кубок чемпионов, так и чемпионат Европы.
Нагадаємо, перший тур був відіграний у вересні цього року. Третій тур же команди проведуть аж навесні у квітні. Турнірну таблицю нині очолює «Сумчанка», в її активі 24 пункти. Далі йде «Колос» – 18 пунктів. Третя та четверта сходинка за ІФК та збірною Полтавської області. У їх активі 12 та 6 очок відповідно. Євген Перестенко, Сергій Сурков, «На часі спорт».